Підкажіть, будь ласка, як чути, як звук, працює, не працює. Добрий день. З Різдвом і вас, дякую. Підкажіть, як чутно? Чи є звук, чи ні? Напишіть в чаті. Добре, да? Хорошо. Так, зараз я тут трішечки доналаштовуюсь. Сподіваюсь, сьогодні в нас не буде якоїсь великої затримки. Зараз. Так. Я вітаю всіх, хто доєднався до нашого розіграшу. Чесно, був такий собі він незапланований, тому що не знав я, що робити з цим вуликом, якщо чесно. Але так совпало, що, в принципі, було прийнято рішення розіграти цей вулик. Ось, тож ми його сьогодні розіграємо, і буде один невеличкий сюрприз, так само <laughs> для всіх, як то кажуть, під ялинку. Хтось отримує ще один подарунок. Тобто у нас буде не один переможець сьогодні, не один учасник конкурсу, а два. Все те ж саме по тим же самим вашим коментарям, по тим самим вашим, скажімо так, лайкам будемо це все діло розігрувати. Перший раз проводжу трансляцію, якщо чесно, бачив, як стрімлять інші пасічники, ютубери, бачив, як стрімлять інші теж блогери, не тільки бджолоблогери. І проблема була в тому, що є певна затримка під час відео, тож я сподіваюсь, звук для вас чудовий, сподіваюсь, картинка не глюче. Ви, якщо що таке трапляється, будь ласка, в чат, чат активен, пишіть добрий вечір. Ось я чат переглядаю. Зазвичай у бджолоблогерів є декілька людей, які їм в цьому допомагають. Ну, я поки що буду пробувати намагатися справлятися з цим самотужки. У нас зараз на годиннику 18 година, 2 хвилини. Тож я пропоную почати десь о 18:10 для того, щоб всі мали можливість знайти стрім. Тобто він зараз в Ютубі повинен правильно відобразитись. І, ну, в принципі, ми тоді почнемо. Цей стрім буде записано, тобто він залишиться на каналі. Тож, якщо людина, яка стане переможцем, нагадую, у нас сьогодні буде два переможця, буде вулики не тільки, то я сподіваюся, якщо хтось сьогодні з цих людей не присутній, він зможе це побачити. Як буде відбуватися комунікація з переможцем, я розповім трішечки вже перед початком розіграшу. Розіграш сьогодні будемо проводити в спеціальній програмі для рандомного відбору. Програма називається зараз Uncle Group, Дядюшка Group, така цікава програма, не знаю, ну, сайт мається на увазі. Я вам оновлю, звісно, сторінку, покажу, що це дійсно відбувається ну, в прямому ефірі, що це не постанова і так далі. Бо знаю сам, коли деякі бджолоблогери, скажімо так, розігрують якісь там призи, то хтось там пише, це постанова і так далі. Я сподіваюся, умови, які були під відео, не стали для вас складними, тому що, ну, що може бути простіше, ніж лайк і комент. Знаю, що багато блогерів просять, приведіть там друзів, приведіть ще когось, не знаю. У нас такого нема, це все дуже просто. Ось, всіх, до речі, вітаю з наступившим Різдвом. Бажаю, щоб ваші пасіки розвивалися. Бажаю, щоб всі перешкоди, які у вас з'являються, вони є у всіх людей, на жаль, щоб вони так само швидко зникали, як з'являються. Щоб ваш новий рік приніс саме головне, це мир. Ось, а буде мир, буде і все інше. Тож, думаю, все в нас буде добре. Ну, а там побачимо. Так, чути, бачу, пишуть, чути добре. Пишуть коментарі. Так, да, з Різдвом, дякую. Теж з Різдвом. Щодо дару, бачу, є коментар, з'явився в чаті, хто зареєстрований в дарі. Трішечки декілька слів розповім вам про дар. Все одно ми чекаємо, поки, як то кажуть, всі зберуться. Так, єдине, що я бачу, підвисає трансляція інколи. Ось, тож, якщо щось підвисає, ви обов'язково кажіть. Так. Так, я зараз, ну напишіть, будь ласка, плюсик, чи нормально все, чи нічого не підвисло. Щоб я відслідковував, бо у мене підключено до ноутбука декілька пристроїв різних і може бути певний глюк. Так.
Так. Ага. Була там певна помилка. Сподіваюсь, зараз все відтвориться, буде нормально. Так. У мене тут єдине що телефон підключений, з телефона береться інтернет, тож воно могло підвиснути. Я бачу, в мене картинка в прямому ефірі підлагує, тож сподіваюсь, все буде добре. На смартфоні, до речі, зображення бачу нормальне. Єдине, що в програмі підвисає. Ось. Так, ну зараз подивлюся ще. Я вибачаю за технічні такі певні нюанси, тому що перший раз стрімлю і є, ну, певна кількість таких налаштувань, які повинні бути, щоб все було добре. Так. 18 в нас 07. Підвисло. Угу. Да, бачив. Так. Ну, зараз нібито все норм. Зараз нібито все норм. Єдине, що в мене на... Так, ага, тут скасувати. На трансляції висить зображення в студії, а так все нібито нормально. Зараз, ага, все розвислося, все хорошо. Все, я побачив. Да, це підключений смартфон був, який буває в мене в ролі 4G модема, і він бере на себе, як то кажуть, командування інтернетом. Ось так. Все буде добре, все тепер виснуть, нічого не буде. Ми сьогодні затримувати з вами не будемо півдня, як люблять у нас <laughs> теж деякі люди робити ці трансляції, ні. Тож о 18:10 ровно ми будемо починати. Я переключусь потім на скрінкаст екрану, ви мені напишете, чи з'явилося зображення, і якщо все норм, ми розпочнемо розіграш. Так. Добре. Так. Так, нам сьогодні трішечки повезло з світлом. Сподіваюсь, це буде зараз не такий темний жарт, що світло не відрубиться. Ось, і буде нормальний інтернет, тому що підглючує сьогодні весь день оце з світлом. Були одні графіки, потім інші графіки, то таке собі воно не дуже. Ну ось. Так. Є. Єдине, що ось я буду спостерігати за смартфоном, і там зображення в мене більш таке нормальне, адекватне.
Так, я поки що готую посилання і розповідаю, як це все буде відбуватися зараз. Дивіться, ми беремо посилання відео, закидаємо його в рандомайзер. В рандомайзері вже налаштовані умови щодо того, як буде відбуватися розіграш. Нагадую, умовами були поставити лайк, написати комент. До речі, ось поки не 18:10, і якщо ви тільки що приєдналися, будь ласка, відео на каналі, розіграш вулика, лайк і будь-який адекватний комент, і ви є учасником. Нагадую, сьогодні ми розігруємо ППУ вулик від Профільєр в дуже класній комплектації, гігієнічне сітчате дно з пилкозбірником, 300 корпус, 2 145 корпуса, дашок. Мені від вас потрібно буде переможця, це зв'язатися зі мною, в будь-яку мою соціальну мережу напишіть, або пошта є вгорі. Це вдруг, якщо я на вас не вийду. В каналі там є кнопочка «Ще», я вам покажу її зараз обов'язково. Ось, ви мені обов'язково напишіть, але я думаю, я вас знайду, то все буде нормально. Ось, щоб ми змогли потім сконектити щодо відправки вам даного вулика. Нагадую, у нас сьогодні буде ще другий приз, не тільки у нас сьогодні розігрується вулик, ще один приємний бонус. Тож, так само, будь ласочка, я зараз покажу, де мене знайти. На каналі є мої контакти, щоб ви могли мені відписатися. Так. Щодо більше часу і монетизації, дивіться, в мене ціль така. В мене ціль не заробити на цьому відео грошей, в мене ціль зробити людині, хто виграє цей вулик, да, там, як воно випаде, приємний подарунок під ялинку. Я в тому році отримав приємний подарунок під ялинку у вигляді гранту від Mercy Corps, за що я їм дуже-дуже вдячний. Ось, тому моя ціль не заробити на цій трансляції, скільки там 1-2 долари, чи скільки воно там за це припаде, тому так. Знову ж таки, трансляція буде під записом, вона залишиться. Якщо хтось там не побачить, будь ласка, воно залишиться на каналі, ви зможете потім це все переглянути. Ось так. Щодо кількості людей, я дивлюся, зараз в мене показує 187 людей дивляться трансляцію. Це я відповідаю на питання з коментарів. Так, 18:11, тож будемо ми, в принципі, з вами починати. Так. Дуже приємно, до речі, читати ті коментарі, які люди відписують. Чесно, я був дуже приємно вражений під коментами під відео до розіграшу. Ну, дуже приємно знати, що в тебе така аудиторія, дуже приємно. Тобто, розумієш, що твоя робота, вона цінна і це все не просто так. Ось так.
Угу. Да, сьогодні морозно, в мене тут, до речі, не топлиться, <laughs> тому я буду, бачите, я теж зацікавлений провести цей стрім якомога швидше, бо так, свіженько. Да, у нас тут десь, я не знаю, градуса 4-5, я трішечки тут підтопив, але так, прохолодно, прохолодно. Що робити, нічого. Для бджіл, до речі, ось ці морози — це досить, скажімо так, класний бонус, бо проблема в тому, що всі знаєте, да, купа є різних жучків, павучків, хвороб, комашок, інфекцій, які морозик оцей трішечки довбане. Це добре. Ось, сподіваюся, що випаде у нас багато снігу, багато опадів. Це потрібно для посівів, для культур і, в принципі, для майбутнього медозбору. Так, Одеська область мінус 11. Да, в нас теж було вчора мінус 12, ми повище, а ті, хто понижче, я думаю, в них до 15 градусів теж спускався мороз. Да, таке. Ну що, давайте починати. Я зараз перемикаюся на свій екран. І мені треба, щоб ви мені в чатик написали одразу, чи добре видно зображення. Ось, тож на раз, два, три. Перемикаємось. Зараз я зайду в студію. Так, студія показує, що перемкнулося. Напишіть, будь ласка, зараз, чи бачите мій екран в чатик. Щоб я розумів, що все нормально і ми можемо розпочинати. Да, все видно. Все добре. Отже, поїхали. Будемо використовувати сьогодні ось такий сервіс для рандому. Це сервіс Uncle Group. Я оновлюю сторінку, щоб ви розуміли, що це, ну, не монтаж і так далі. Бо деякі люди <laughs> можуть не так зрозуміти. Ще раз ось оновлю сторінку, бачите, да, що все оновлюється, все працює. Так. Ну і тепер ми заходимо на наше відео, беремо його посилання. Так, давайте подивимось, мені цікаво, скільки тут взагалі, що під ним відбулося під цим відео. Бачимо, що у нас є 353 коментарі, 281 лайк під цим відео. Я казав, що з умов є поставити лайк і коментар. Тобто ми бачимо лайків трішки менше, ніж коментар, тому я сподіваюся, що всі учасники зробили ось саме ці дві умови. Поставити лайк і написати будь-який рандомний коментар. Тож даю всім, хто тільки приєднався, хто бачить це відео перший раз, не знає про цей конкурс. Будь ласка, на моєму каналі Медові кадри ви можете в розділі відео побачити відео, яке називається «Розіграш ППУ вулика». Виглядає він ось так, це відео. Воно є на головній сторінці, плюс ось в розділі відео ось його картиночка. Тобто у вас є ще буквально хвилинка доприйняти участь Так, є. Ну, а ми переходимо з вами до нашого сервіса. Я вставляю посилання і нажимаю кнопочку «Переглянути». Нам покажеться зараз, як я розумію, людина, її нікнейм. Я буду робити собі певний скріншотик для того, щоб зберегти, хто це. Ну, ось запишу. І потім ми будемо робити ще один рандом за ще один приз, про який я розкажу, ну, як тільки ми зробимо другий рандом. Ну, в принципі, я натискаю. Поїхали. Ну що, вулик у нас отримує людина з ніком, давайте, Олексій 258. Якщо ви зараз дивитесь цю трансляцію, будь ласка, напишіть про це в чат, поки я зроблю скріншот. Так, є. Скріншот я зробив, я повернусь до трансляції. Так, напишіть, будь ласка, в чат, людина, яка має такий підпис, Олексій 258. Ось. Якщо ви тут, напишіть. Якщо вас немає, я буду зв'язуватись з вами окремо. І щодо того, як, якщо це ви, якщо ви дивитесь дану трансляцію, що треба зробити? Треба мені буде написати в мої соцмережі, в будь-які, можна на пошту. Як виглядають соцмережі, ось тут, коли ви заходите на канал, є два посилання, бачите, тут є Інстаграм, Фейсбук і пошта. Ось будь-куди ви можете написати або додатися, там якісь соцмережі відкриті, якісь закриті, все одно. На пошту я читаю кожен день, тому не переживайте, ви мені відписуєтесь і ми з вами далі зв'язуємось. Мені від вас треба буде потім дещо, я напишу, що саме, щоб пересвідчити, що це дійсно ви. Ось так. Це був у нас переможець вулика. Я вас вітаю. Думаю, вам це буде, скажімо так, під ялинку дуже добрий подарунок, і наступний рік ви вже цей вулик заселите бджолками. І ми робимо розіграш другого подарунка. Другий подарунок, він не такий помпезний, як перший, це не вулик, але це теж, я думаю, буде приємний подарунок, тому що, як то кажуть, це основа, в принципі, наших бджіл, це те, на що вони покладають Я думаю, так само велику кількість зусиль, як і на принос нектару, перетворення його в мед. Мова йде саме про вощину. Вощину, тобто ми зараз з вами розіграємо ще пачечку вощини. Пачечка вощини Bee World, я думаю, ви періодично останній рік бачите цю вощину на цьому каналі. І як вам відомо, я не все підряд можу взятись прорекламувати або сказати, що воно хороше чи погане. Тільки пересвідчившись, тільки поробивши певні тести. І ось, в принципі, мене все влаштувало. Як ви бачили, в цьому році ще не було відео про створення моєї власної вощини, як в тому році, яку я робив, тому що, в принципі, я цю вощину спробував, поки що все влаштовує. Ну, звісно, ми будемо робити свою вощину, це куди ж без цього. Це найкраще, що може бути. Тобто найкраще – це своя, якщо ви все робите правильно. Тож, робимо ще один раз рандом, беремо наше відео, знову ж таки, посилання, оновлюємо сторінку рандомайзера, вставляємо наше посилання і дізнаємося, хто отримує в нас пачечку вощини. Пачечка мається на увазі 5 кг. Ну, стандартна пачка вощини, бо пачки, хтось каже, пачки різні бувають. Ну, дивимося. Так, я так розумію, Олег. Олег, нікнейм. Єдине, що я перепрошую одразу, якщо я неправильно назву прізвище, бо я так розумію, тут це прізвище чи Юзік або Узік, щось таке. Ось я вибачаюсь одразу, якщо я неправильно вимовив ваше прізвище. Так само я роблю собі скріншот. І ця людина отримує в нас пачку вощини Bee World. Є. Ось, в принципі, і все. Ось, в принципі, і все. Тепер декілька важливих слів для людей, які, скажімо так, дуже очікували, але не виграли. Я сам періодично приймаю участь в різних розіграшах, так само, як і будь-яка людина. Ось, і так само очікую, що виграю, але з моєю вдачею, на жаль, я ось так от вулик або ще щось я жодного разу не вигравав. Ось, що я хочу сказати. На цьому каналі ми будемо проводити ще не один розіграш. Зараз я перемкнуся на студію. Так, сподіваюсь, мене зараз видно добре. Так. Єдине, що у мене тут, не знаю, чогось в студії підвисає картинка. На цьому каналі ми будемо розігрувати ще не один подарунок. Ось, як ви бачите, ніяких для мене тут корисних умов немає. Тобто я розігрую те, чим я хочу поділитися, те, що в мене, на прикладі, або в залишку є, або ось як цей вулик, він не підходить мені по системі.
Тобто ніяких приведи 100 друзів, ніяких там пошир це відео в усіх своїх соціальних мережах, такого, як ви бачите, немає. Все зроблено для того, щоб людині було комфортно прийняти участь і отримувати за це приз, спробувати отримати. Я дякую всім, хто долучився, дякую всім, хто витратив свій час сьогодні. Я дякую всім, хто дивиться цей канал, реагує на відео коментарями, пише свої, скажімо так, не тільки позитивні коментарі, а й вашу думку, яка б вона не була. Я це все ціную, тому що ви тратите на це, витрачаєте свій час. А я людина, яка дуже цінує як і свій час, так і чужий час. Тому я всім ще раз дуже дякую за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що ви реагуєте на ці відео. В наступному році амбітні плани. Саме головне, щоб настав мир, тому що без цього, ну, дуже-дуже складно нам усім. Я хочу так само подякувати Збройним силам України за те, що є взагалі у нас така можливість сьогодні з вами було зустрітись. Ось, підтримуйте Збройні Сили України. І сподіваюсь, в нас з вами все буде добре. Дякую, що дивилися цей стрім. Дякую, що ви зі мною на цьому каналі. Побачимось в наступних цікавих відео. До зустрічі!